Служба безпеки України викрила на Полтавщині очільника районної військово-лікарської комісії та групу лікарів, які допомагали військовозобов'язаним ухилятися від призову.
Організатор схеми підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Разом з підлеглими лікарями він підписував довідки з фіктивними діагнозами. Згодом ці документи ставали підставою для зняття особи з військового обліку та надавали право виїзду за кордон. Посадовці ВЛК штампували фіктивні довідки для ухилянтів, які не проходили медогляди, а тільки купували документи у посадовців ВЛК.
За оперативними даними, вартість послуги оцінювалася у 5 тисяч доларів. У ході проведених обшуків правоохоронці вилучили документи, що підтверджують протиправну діяльність. За результатами проведених експертиз ініційовано скасування встановлених фіктивних довідок.
Наразі голові ВЛК та трьом підлеглим лікарям повідомлено про підозру за службове підроблення та пособництво в ухиленні від призову за мобілізацією. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Планується повідомлення про підозру іншим фігурантам. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Жоден зловмисник не уникне справедливого покарання. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.